Доброго дня, шановні колеги. Вітаю на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про зміну тарифів на електроенергію та поточну ситуацію з енергетикою в регіоні. І з нами наш спікер, директорка департаменту розвитку базових галузей промисловості Донецької ОДА пані Тетяна Тараненко. Спочатку слово пані Тетяні, а потім перейдемо до запитань, які ви задали в чат.
Дякую. З 31 травня встановлюється єдина фіксована ціна для індивідуальних споживачів на рівні 4 гривни 32 копійки за 1 кВт годину. Тариф буде діяти до 30 квітня 2025 року. При цьому нічний тариф за умови встановлення відповідного двозонного лічильника буде становити 2 гривни 16 копійок за кіловат годину. Я хочу зазначити, що протягом наступного опалювального періоду передбачений також пільговий тариф для споживачів, які використовують електроопалювальні установки в нічний час. Тариф буде становити 2 гривни 64 копійки при споживанні в розмірі до 2000 кВт годин електроенергії на місяць. Головна причина підняття тарифу – це постійний масований ворожий обстріл енергетики, інфраструктури і величезне її руйнування. Насправді тариф, який встановлений на рівні 4 гривни 32 копійки, він покриває собівартість 1 кВт години електричної енергії, яка виробляється державними енергетичними компаніями. Це «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Тариф також покриває транспортування, передачу електроенергії і її розподіл. Додаткові кошти за рахунок підвищення тарифу на електроенергію для населення будуть спрямовані на ремонтну кампанію та відновлення державної генерації. Це дозволить продовжити ремонтну кампанію в енергетиці, аби максимально підготувати систему до зими, додати до неї додаткові генеруючі потужності та підготувати її до навантаження під час проходження опалювального періоду. Я хочу звернути увагу, що підняття тарифу – це вимушений крок. І його причина, ще раз повторюю, це масштабні втрати в енергосистемі після масованих ворожих атак. Через такі атаки держава втратила майже 9 гігават потужності генерації. Зокрема, сильно постраждала теплова генерація та гідроелектростанції державної компанії «Укргідроенерго». Дякую.
Дякуємо пані Тетяні за інформацію. Маємо запитання від Олени Колгуші, інформаційної агенції «Укрінформ».
Одразу скажу, пані Олено, питання щодо релокації підприємств до інших регіонів – це запитання до іншого структурного підрозділу. Ваше питання передамо, отримаємо відповідь письмово. Інші зачитую. Як багато промислових підприємств Донеччини пошкоджено і зруйновано з початком повномасштабної війни, чи підраховували збитки, чи продовжується видобуток вугілля на шахтах Донеччини, скільки сьогодні там задіяно жінок у зв'язку з відключенням електрики, чи забезпечені шахти області своїми генераторами?
Промисловість Донецької області знаходиться в дуже важкому становищі, її більшість релокована. На території області є вугледобні підприємства, вони працюють в жорстких умовах, але вони працюють, і, як сказала пані Надія, більш детальну інформацію, ту інформацію, яку можна озвучити, ми нададим вам письмово обов'язково.
Угу. Чи забезпечені шахти генераторами?
Шахти забезпечені тими генераторами, які допоможуть піднімати людей на поверхність у разі знеструмлення основних установок, шахтних установок.
Добре, зрозуміло, дякуємо. Також запитання від телеканалу «Суспільне Донбас». Скільки коштів вже витратили цьогоріч та витратять на ремонт енергооб'єктів після обстрілів? Чи дає уряд фінансування з держбюджету Донеччині на відновлення енергетичної інфраструктури та обладнання для функціонування під час блекаутів? Що саме, яку кількість та яку суму Донеччина отримала від міжнародних донорів для проходження відключень та блекаутів? Дані від початку року. Чи почастішали у квітні-травні в регіоні атаки на енергетику та інфраструктуру? Наскільки часто РФ атакує об'єкти енергетики в регіоні і наскільки масштабні руйнування та терміни відновлення? Одразу скажу, пані Поліно, теж відповідь, більша частина буде письмова, бо це статистичні дані, які потрібно, ну, підготувати буде.
Об'єкти енергетиці атакуються і пошкоджуються майже щодня. Але дякуючи нашим енергетикам, які в цих сложних умовах працюють, і я можу озвучити такі цифри, що з початку повномасштабного вторгнення майже 7 тисяч ліній електропередач відновлено, більше 3 тисяч енергетичних об'єктів відновлено, відновлено і подано світло більше 7 мільйонам родин. Хочу звернути увагу, що деякі міста, вулиці, населені пункти приходиться заживлювати до десятків разів, тому що ворог б'є спотворно і саме в місця, де розташовані такі об'єкти. Наразі на території області працює більше 70 бригад енергетиків, які, ще раз, якщо можна, подякувати їх за їх роботу, відновлюють світло і восстанавливають для Донецької області електроенергію, заживлюють область.
Дякую, пані Тетяно. Можливо, про сьогоднішню ситуацію, бо вночі у нас був обстріл деяких енергетичних об'єктів, і ДТЕК повідомив, що будуть застосовувати стабілізаційні відключення. Чи тривають зараз ремонтні роботи?
Дійсно, сьогодні вночі пострадали деякі енергетичні об'єкти. Для виконання ремонтних робіт сьогодні у нас в регіоні будуть стабілізаційні відключення. Ми сподіваємося, що до кінця цього дня роботи будуть виконані, і ми з вами будемо зі світлом без відключень.
Дякуємо, пані Тетяно, за інформацію. Дякуємо колегам за запитання в нашому чаті. Відповіді текстові надаємо найближчим часом, але потрібно трішки часу, бо це статистичні дані, інформація, яку потрібно зібрати. Дякую за увагу. На все добре, бережіть себе.